Це буде грандіозна прем'єра для усіх.
Так. Переконаний, ви підете звідти з усмішкою на обличчі. Шановні друзі, маю величезну приємність запросити вас шостого липня о вісімнадцятій годині в Дюк-центр на особливу прем'єру. Два партнери – Дюк де Рибас і Центр флористики, як ви називаєтесь точно?
Secret Garden.
Так, Secret Garden, таємничий сад, розповідатиме вам про особливі сенси, потаємні алегорії квітів. Я розповідатиму і показуватиму вам унікальні старовинні картини, навіть автопортрет Альбрехта Дюрера з квіткою будяка, і пояснюватиму, чому ця квітка в нього в руках. А на завершенні цього процесу пані Secret Garden запропонує вам букет із сенсів.
Букети з сенсів, які ми будемо збирати із тих квітів, про які буде доповідати Володимир Іванович.
Але це не все. Наприкінці, ті, хто був найбільш уважним, ті, хто слухав нас найкраще і зможе відповісти на мої найбільш такі, знаєте, складні питання, отримує особливі презенти, які створить керівниця Secret Garden.
Маленькі букети. Наша.
Отже, нагадую, шосте липня, вісімнадцята година вечора, Театральний провулок, Дюк-центр. Приходьте.